Друзі, всім доброго дня! Це компанія «AUTOLUTSK». Маємо свіженьке надходження Volkswagen e-Golf, який приїхав до нас з європейського лізингового аукціону. Щойно з детейлінгу, повністю готовий до продажу. Автомобіль 2019 року випуску з пробігом 81 тисяча кілометрів. Знімаємо це відео для користувачів сайту Авторія. Отож, наш коротенький огляд на авто. Маємо ось таку от оптику в стилі e-Golf. Парктроніки в круг. Демонструємо вам колеса. Маємо датчики мертвих зон. Дверка в такому от класному збереженому стані. Та взагалі автомобіль. Таке враження, що тільки з салону. Маємо ось таку от систему мультимедіа максимальну для контролю за функціями вашого автомобілю. Також великий LED-щиток приборів максимальний. Ось так от виглядає автомобіль всередині. Сидіння з тканини, з підігрівом. Автомобіль на всіх можливих асистентах. Адаптивний круїз, контроль, дистронік, зчитування дорожніх знаків. Це, бачите, це не пляма, а тінь падає так. Так само і тут. Відмінний стан потолочка. Також хочемо сказати, що автомобіль у нас в рідній фарбі. Зарядка, набір інструментів, аптечка. Все є. Задній ряд з цієї сторони. Авто просто в ідеальному стані. Детальніше про комплектацію можете почитати на нашому сайті autolutsk.cars.ua. Всім дякуємо за увагу та до зустрічі на площадці компанії «AUTOLUTSK». Всім гарного дня!